На щитах несли воїв в місце, де нема боїв. Так багато втрачено, дорого заплачено. Цього тижня Миколаївська громада в скорботі та жалобі за трьома героями – Михайлом Дерев'янком, Іваном Гуменюком та Юрієм Бундзило. Траурний кортеж загиблого захисника Михайла Дерев'янка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження прибув до Миколаєва у понеділок, шістнадцятого грудня. Після цього, віддавши останню шану, воїн на щиті повернувся назавжди додому, до села Вербіж.
Дорога, скорботна, зажурена родино, всечесні отці, дорога Миколаївська громада, наші військові, сьогодні вкотре зібрало нас тут біля стіп Пречистої Діви Марії, горе, яке спіткало цю сім'ю. Загибель праведного сина, патріота нашої держави, нашого народу. Сьогодні наша громада знову ж таки похожа на ту сумну і стривожену процесію, подібну ту, яка виходила із міст, коли ми читаємо в Євангелії, виходячи, жінка хоронила свого єдиного сина. Проходячи і плачучи, ця похоронна процесія ступала на місце поховання. Але коли зустрічається ця процесія із процесією Ісуса Христа, який мав входити у це місто, ця процесія перетворюється на щось надзвичайне, незрозуміле для людського розуму, як процесія плачу може перетворитися в процесію слави, процесію радості вічного життя. Так само ми сьогодні, дорогі у Христі, цією процесією смутку зустрічаємось і йдемо до Воскреслого Христа, який тільки у ньому.
Захищаючи усіх нас від російського окупанта, Михайло Дерев'янко загинув при виконанні бойового завдання у селі Макіївка Сватівського району Луганської області. У воїна залишилась молода вагітна дружина та маленька дитина. Вічна честь та шана герою.
А вже на наступний день зустріли ще одного героя, двадцятивосьмирічного захисника Івана Гуменюка, родом з села Гонятичі. Воїн-кулеметник військової частини А сорок вісім двадцять три загинув при виконанні бойового завдання внаслідок артилерійського обстрілу також поблизу населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області.
Сьогодні нас зібрала тут, у цій церкві, великомученика цілителя Пантелеймона, сумна і болісна для цілої громади звістка і трагедія, загибель воїна Івана, який віддав своє життя, захищаючи свободу, гідність, суверенітет, ідею вільного нашого українського народу. Сьогодні, дорогі у Христі, важко уявити той біль, який переживають рідні, дружина, мама, бабуся, дідусь, сестра, дитина, всі близькі, які зібралися тут навколо цієї домовини. Ми не здатні є, дорогі у Христі, заспокоїти, полегшити вашу біль хоча би на крихту, хоча би на, на один відсоток ми є не здатні. Але сьогодні ніхто так особливо вас не розуміє і ніхто так не співстраждає з вами, як Пречиста Діва Марія, яка так само стоїть у часі розпинання свого єдиного Сина, дивлячись на ті муки, які зносить Ісус Христос. Вона є єдина, яка вас сьогодні розуміє і рівно ж з вами співстраждає, яку з вами так і так само співболить. Адже Христос, який, віддаючи Духа у часі гоніння тих страстей на хресті, каже до Пречистої Матері, каже, ось син твій, і кожен із нас стає її сином та її донькою.
У воїна також залишилася молода дружина та маленький син. Вічна честь та слава герою!
А дев'ятнадцятого грудня у Миколаєві віддали останню шану миколаївчанину Юрію Бундзило. Воїн з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну та всіх нас. Був старшим солдатом, стрільцем механізованого відділення двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. У березні дві тисячі двадцять другого року захисник зник безвісти. Весь цей час на бійця чекала і розшукувала дружина з маленьким сином. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року вдалося ідентифікувати тіло захисника і повернути назавжди додому до рідних. Похований Юрій Бундзило на алеї пам'яті загиблих героїв. Непоправна втрата для нас усіх.
Схиляємо сьогодні свої голови перед Його подвигом, перед Його жертвою, яку Він склав за волю і незалежність України. Немає слів, які могли би розрадити, зменшити той біль втрати Героя України, який з початку повномасштабного вторгнення став на захист нашої країни. Його ім'я буде жити не лише Для сина, дружини, для рідних, які переживають цю втрату, його життя має жити і для нас, миколаївчан, і не лише, а для цілого українського народу. Бо жертва, яку складає воїн, який загинув у цій несправедливій війні, є символом мужності, відваги і великої любові. Тому нехай ім'я кожного воїна, який віддав своє життя за волю і незалежність України, буде для нас, дорогі во Христі, брати і сестри, важливим, цінним і святим.
Прощаючись цього тижня з молодими захисниками, героями, цвітом нації. Слава героям!